Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас бусик, це Renault Trafic дві тисячі десятого року випуску, в рестайлінгу він у нас. два літри дизель під капотиком. Працює просто шикарно. Ніяких нарікань немає. Тихенько, плавний. Машина у нас пасажирська. В біленькому кольорі, хороша, нова, прям зимова резина з шикарним протектором. Повністю обслужене авто готове до експлуатації. Не потребує на сьогоднішній день жодних капіталовкладень. Ось такий у нас багажний відділ. Маємо три ряди сидінь, задні дворнички працюють, є фаркоп. Є мінімальні сліди експлуатації по кузову, але автомобіль від власника. До продажу він не готувався. Дивіться, який у нас шикарний другий, третій ряд. Просто сидіння в стані нових. Ось такі у нас шкіра з алькантарою, з підтримочкою є у нас підлокітнички. Задній ряд у нас чисто диван. Потолочок чистенький. Спереду маємо два електросклопідіймачі, кондиціонер. Все працює, пічка працює, шестиступочка в нас. Така заводська мультимедіа, є круїз-контроль. Ну, такий чудовий варіантик, друзі, хто шукає. Renault Trafic дві тисячі десятого року по ціні десять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Е, пробіг на таблі двісті сорок три тисячі кілометрів. Місто Вінниця, Соборна один. Також можна купити авто як за готівку, так і в лізинг або в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.